Привіт-привіт! Якщо ти бачиш це відео, це означає, що ти в моїй маленькій родині Анастасії Вакарук. Тому що я навіть не знаю, чи є сенс мені представлятися, але скажу коротко. Так, я Анастасія Вакарук, я засновниця студій по реконструкції та модифікації волосся в Україні, за кордоном, маю свій онлайн-магазин професійного догляду за волоссям, а також викладаю навчальні курси. Але сьогодні зовсім не про те. І прийшла геніальна ідея, що я хочу записати відео, як б'юті-майстру взагалі зрозуміти свої помилки і зрозуміти, чому у нього немає клієнтів. Тому що моя ціль – це щоб б'юті-майстри або засновники магазинів та, в принципі, будь-які підприємці, якщо вони стають на ось цей шлях, не вигорали і мали клієнтів на постійній основі. Тому що я все частіше зіштовхуюся з ситуаціями. Ось, наприклад, остання ситуація на консультації, майстер мені говорить таку фразу. Я роблю шикарно волосся, але в мене немає клієнтів. Чому? Давай розбиратись, чому немає клієнтів. Відкриваємо сторінку в Інстаграм, і все очевидно, вони просто не знають про тебе як про спеціаліста. І така ситуація, вона зараз щоденно зустрічається у кожного спеціаліста. Дуже часто учениці проходять навчання, вони йдуть заряджені енергією, вони хочуть працювати, приходять додому, сідають і немає клієнтів. Тому зараз ми розберемо, чому все-таки у тебе немає клієнтів і що ти робиш не так. Я підготувала такий короткий інтерактив. Все, що вам потрібно, це зараз слухати мене уважно і ставити собі бали. Бали за ті завдання, які у вас виконані. Ми відкриваємо інстаграм-сторінку вашу і просто дивимося. Зараз я буду зачитувати певні пункти. Якщо цей пункт зроблений класно і ви розумієте, що в цьому пункті у вас немає ніяких помилок, ви просто ставите собі один бал. Я тут накидала буквально три ключових критерія, чому в тебе досі немає клієнтів і на якому етапі ти допускаєш помилку. Кожне завдання один бал. Ну що, поїхали? Так, відкрили Інстаграм і спостерігаємо за своєю сторінкою. В першу чергу ми зараз розберемо, чи демонструєш ти свій особистий бренд. І взагалі, ти знаєш як спеціаліст, що таке особистий бренд? Окей, давайте спочатку. Згадуємо, чи робили в Інстаграмі ви розпаковку перед тим, як розпочали вести сторінку? Якщо зробили розпаковку, ставимо один бал. Якщо розпаковки не було, нуль балів. Далі, чи проводили ви аналіз своїх конкурентів Перед тим, як створили ось цю сторінку в Інстаграмі і почали займатися пошуком клієнтів? Якщо проводили, супер, ставимо один бал. Якщо ні, нуль балів. Наступний пункт – аналіз цільової аудиторії. Чи був проведений взагалі аналіз цільової аудиторії? Тому що дуже важливо для кожного підприємця, коли створюється бізнес, це розуміти, для кого ми надаємо послуги, для кого ми продаємо продукцію. Тому що кожного має бути аналіз цільової аудиторії і чітке розуміння, кому ми продаємо. Якщо це зроблено, супер, один бал твій. Якщо ні, нуль балів. Наступний пункт. Чи будували ви позиціонування, продумували образ та стиль свого особистого бренду? Тому що позиціонування – це теж важливий етап, тому що за допомогою саме цього ключового ви зможете в подальшому демонструвати все у Інстаграмі. Якщо є готове позиціонування, я тебе вітаю, один бал твій. Немає – нуль балів. І останнє – це образ, образ твого особистого бренду. Тому що так як себе будемо транслювати у Інстаграмі для того, щоб підвищити лояльність аудиторії, для того, щоб збільшити продажі, потрібно розуміти, який буде образ. Чи дійсно це буде трансляція тієї особи, яка є в житті. Я б рекомендувала все-таки показувати так, як ви є у житті, ось всі ваші якості, і це передавати вашій аудиторії через особистий бренд і е, трансляцію у сторіс і тих же самих рілсах. Але якщо ви це зробили, або робите, або навіть плануєте робити, це клас, один бал ваш. Якщо ви взагалі не думали про особистий бренд і не думали про стиль, нуль балів. Ну що, за цей пункт можна було набрати максимально п'ять балів. Це розпаковка, аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів, позиціонування та продуманий образ особистого бренду. Надіюсь, п'ять балів ваших. Переходимо до
Наступного пункту. Це упаковка профілю. Та-дам! Так, це та сама упаковка профілю, яку всі так не люблять і кажуть, та в мене класний інстаграм, в мене все хорошо. Я відкриваю, починаю дивитися, а там вже з першого пункту є проблеми. Ну що, саме перше це ім'я, як ви підписані у інстаграмі. Скажіть, вас легко знайти за пошуковою стрічкою? Чи потрібно вводити
різні крапочки, одинички, нижні рисочки? Якщо так, то ні. Одного балу я вам не даю за це завдання. А якщо у вас максимально просто підпис, так, один бал ваш. Наступне – це пошукова стрічка. Дуже часто саме в цій пошуковій стрічці ми не пишемо свої послуги, а пишемо щось а-ля там Ім'я, прізвище, чарівниця твого волосся. Ні, ми так не робимо. Ми маємо в пошуковій стрічці написати ключові запити, по яких клієнти будуть тебе шукати. Відповідно, якщо в тебе в пошуковій стрічці написані запити, вітаю, один бал твій. Якщо немає, став нуль балів, ну обов'язково це зміни. Наступне. Аватарка. А що там по аватарці? В тебе стоїть квіточка, чи в тебе стоїть котик, а можливо в тебе стоїть волосся? Ні, це все неправильно. Якщо ми розвиваємо особисту сторінку майстра, яка буде транслювати все через особистий бренд і таким чином шукати клієнтів, обов'язково має стояти гарне фото саме твоє. Це може бути фото, яке демонструє твій напрямок. Наприклад, ти перукар, можна з феном, з праскою, або ти магазин косметики. Тоді постав з певним засобом для того, щоб клієнтам легше запам'ятовувалось. Якщо в тебе на аватарці стоїть гарна фоточка, саме твоя, яка передає твій особистий бренд, окей, став один бал. Ні, нуль балів, но попрацюй над цим і обов'язково зміни. Переходимо до шапки профілю. Що там в тебе написано в шапці профілю? Кератин ботокс? Чи в тебе, можливо, написаний перелік твоїх послуг? Або, можливо, в тебе взагалі нічого не написано? Так, дивимось на шапку профілю і в першу чергу там має бути ключова інформація. Можна прописати, хто ти, які ти послуги надаєш, скільки в тебе задоволених клієнтів. І взагалі класно було б навіть прописати свій офер, який в тебе діє на, там, до кінця місяця. Наприклад, спеціальна ціна або там акційна пропозиція. Ось це все теж дуже класно було б в шапці профілю, якщо ти майстер-початківець, тому що це буде тригерити твоїх клієнтів. Якщо в тебе грамотно прописана шапка профілю, окей, став один бал. Ні, нуль балів, але обов'язково зміни, тому що це найпростіше, це можна змінити дуже легко. І наступний пункт – це хайлайти. Що там в тебе сховано в хайлайтсах? Розповідай, тому що, як показує практика, там, як правило, просто стоїть підпис крапочка і сховано просто якісь однотипні роботи, які не несуть ніякої інформації. А хайлайти взагалі мають бути закріплені з інформацією про тебе, про локацію, про твої навчання, про послуги, які ти надаєш, обов'язково прайс. І це той мінімум, який необхідно закріпити в хайлайтсах. Якщо в тебе це закріплено, став один бал. Якщо ні, нуль, але обов'язково це перероби. Ну що, давай підведемо підсумок. Другий блок – упаковка профілю. Один бал ми даємо за пошукову стрічку, один бал за легке ім'я, один бал за аватарку, яка класно передає твій особистий бренд. Також за оформлену шапку профілю і даємо один бал за хайлайтс. Якщо ти все це правильно зробила і в тебе все це є, ставимо тобі п'ять балів. Якщо ні, Рахуємо, скільки балів отримала, і переходимо до наступного пункту. А наступний пункт – це візуальна частина. Так, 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 це ті фоточки, відео, які ти грузиш у пости. Ну що, давай подивимося на твій візуал. І як ти рахуєш, він тебе гарно оформлений? Якщо гарно оформлений, ти візуально дивишся і думаєш, ой, клас, я, якщо б шукала собі майстра, я б обов'язково записалася, тому що тут так класно оформлено, чи щось не те, не вистачає. Якщо ти задоволена своїм візуалом, один бал. Ні, нуль балів. Наступний момент. Чи продає твій візуал? Тому що візуал, він має бути не просто гарно оформлений, все дуже так естетично зроблено, він має продавати. Чи є в тебе навігація в твоєму візуалі? Якщо цей візуал продає і навігація є, ставимо один бал. Якщо ні, рекомендую виправити цей пункт, але поки став нуль балів. Контент. А який же ти даєш контент? Це різноплановий контент, чи це однотипний контент і просто зі спини одне волосся, або баночки, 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 і цей контент ніяк не змінюється. В тебе немає ось цієї чіткої схематики, де є різноплановий контент. Якщо в тебе різноплановий контент, вітаю, один бал твій. Якщо ні, нуль балів. Копірайтинг. Що ж ти там пишеш під своїми постами? Ти там пишеш просто три крапочки і гарне волосся? Чи ти даєш інформацію в розгорнутому вигляді, яку клієнти можуть прочитати і ознайомитися, і більше дізнатися про те, що ти передаєш їм? Як у тебе? Якщо там просто нічого немає, одні крапочки або три слова, це нуль балів. Якщо обширно, гарно написаний текст, який передає сенс саме того фото-відео, яке ти запостила, став собі один бал. Ну і як зрозуміти взагалі, чи заходить твій контент? Давайте за цей пункт ми теж зараз поставимо бал. Потрібно зайти в статистику і переглянути, скільки в тебе лайків та збережень. Тому що якщо твій пост зайшов, якщо твій контент цікавий, клієнти його обов'язково будуть зберігати, і ти будеш розуміти, в якому напрямку тобі рухатися. Тому що саме ті тематики, які набирають найбільше збережень, краще і далі продовжувати вести у блозі і розвивати їх. Якщо в тебе є більше п'яти збережень під одним постом, став собі
Один бал. Якщо ти взагалі не маєш збережень, а тим паче не маєш лайків, ставимо нуль балів і думаємо, як можна цю ситуацію виправити. Ну що, це такі прості три пункти, по яких я пробіглася: особистий бренд, упаковка профілю, візуал, а насправді їх існує ну дуже-дуже багато, де саме спеціалісти допускають помилки. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях в підсумку, скільки балів ви отримали. Ну, якщо ви отримали менше або взагалі нуль балів, я рекомендую вам звернути увагу на цю частину і пропрацювати саме ось тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зайшов вам цей формат відео. Якщо це було корисно, не забувайте мені написати про це, і я буду продовжувати. І нагадую, це відео просто імпровізація, яке створилося за лічені хвилини від ідеї до реалізації не пройшло навіть двадцяти хвилин. Я сиділа просто на кухні, пила каву, думаю, так, боже, хочеться таке щось корисне дати. І придумала ось такий інтерактивчик. Швидко відзняла, зараз змонтую і кину вам у перегляд. Ну що, всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на мою сторінку Анастасія Вакарук.